Доброго ранку! Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття «Де живуть мої друзі?». Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго ранку, мої любі! Я вам бажаю гарного дня та гарного, приємного перегляду заняття. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дружбу. І немає значення, де живуть ваші друзі, в селі чи в місті, на широкій вулиці чи на вузькій, в багатоповерховому будинку чи в одноповерховому. Можна дружити з будь-якою дитиною. Тож сьогодні саме про це ми з вами поговоримо. Сідайте зручно та дивіться на екран. Буде цікаво. Сьогодні ми з вами відправимося в віртуальну подорож. Подорож країною дружба. У нас буде цікава мандрівка, адже дружба – це справжня сила. Ось місто Дружнє. А як ви думаєте, в цьому місті які люди живуть? Так, дружні, ввічливі, приємні, добрі, правильно. А ось місто Єдність. А як ви думаєте, що позначається назва Єдність? Так, ось дітки об'єдналися, весело грають разом, адже коли ми граємо поодинці, немає з ким поспілкуватися, немає кому допомогти вам, якщо у вас щось не виходить. А коли всі об'єднуємося, то робимо це все разом, дружньо, весело та бадьоро. І ось сьогодні ми поговоримо про те, що немає значення, чи ми живемо в ось такому селі, де будиночок знаходиться на околиці села. Ось ми віртуально потрапили в це село, і в ньому живуть добрі люди, які зустрічають з радістю друзів, гостей.
Продовжуємо нашу подорож, і ми відправляємося до гарного міста. Ви впізнали, де це? Так, дітки, це наше місто. А як називається наше місто? Звісно, місто Одеса. І немає значення, чи ми в нашому місті живемо, чи в селі, ми можемо дружити з різними дітками із села, із великого міста, із маленького містечка. Ось подивіться, як дітки гарно граються, не забирають один в одного іграшки, тримає хлопчик міцно дівчинку за руку. Адже дружба – це велика сила. І ось ми відправились на галявину біля лісу. Недалеко є село. І ось подивіться, тут дітки також такі ж дружні та веселі, усміхнені, тому що їм все в радість. Вони ні на кого не ображаються, нікого не ображають, ні в кого не забирають іграшок, таки діляться. Продовжуємо нашу подорож мандрівку країною дружба. І ось ми потрапили на город, де дітки, подивіться, що вони роблять. Так, копають, сапають, саджають. Подивіться, які вони. Так, усміхнені, спілкуються між собою гарно. А також подивіться, які вони працьовиті. А це говорить про те, ще раз підкреслює, що немає значення, де ми живемо, де живуть ваші друзі, чи в селі, чи в місті, чи в маленькому містечку. Можна бути людиною з великої букви в будь-якому місті. Ось дітки дуже гарні, спілкуються, розвиваються, адже праця прикрашає людину.
А ось наша подорож продовжується, і ми опинилися на берегу якого моря? Яке море є в нашому місті? Так, на берегу моря нашого Чорного. І тут також можна поспілкуватися з друзями. Що ще можна, дітки, робити на морі? Так, будувати з піску замки, а також пасочки так з піску виготовляти. А чи потрібні вам на морі друзі? А вже ж, тому що з ними весело, можна погратися, можна зайти в воду та поплавати, можна засмагати та спілкуватися. Продовжуємо нашу подорож країною дружба. І ми опиняємося ось на околиці села. Що дітки роблять? Так, пасуть кізоньку. Як ви думаєте, між собою ось ці діти, які вони? Так, дружні, адже дружба єднає не тільки дорослих людей, а й дітей. Чи є у вас друзі? Так, я впевнена, що в кожного з вас є друг або подружка, з якою ви можете поділитися якимись таємницями, розповісти, яка у вас улюблена казка, розказати, який мультфільм ви дивилися вчора. Це дуже важливо. Ось ми опинилися на фермі. Що дітки роблять? Так, вони пасуть корів та годують їх. Адже якщо разом, то й праця йде під силу. Легше зробити якусь роботу, коли багато. Ось це ще раз доводить, що дружба потрібна всім. А ось подивіться в цієї дівчини. Хто друг? Так, собака. Але спілкування з собакою не дасть такої розмови, як з дітками. Ось цієї дівчинки є також друзі. Вона з ними листується, телефонує та розповідає, що вона читає.
А ось подивіться, що можна сказати про цих гарних малюків. Так, посварилися. А як би ви здійснили свої кроки, ось аби в такій ситуації ви були? Що б ви зробили? Так, можна розташувати ось цю пірамідку посередині та разом складати її. Спочатку одна дитина один круг, інша дитинка другий круг. Але ж вони ще маленькі, не зовсім це розуміють. Це ви в мене вже такі дорослі та все розумієте, як потрібно чинити в таких випадках, в таких ситуаціях. Ось також доводить, що дітки, коли є друзі, то вони завжди посміхнені. Ось подивіться, яка посмішка в цієї дівчинки. Адже вона радіє, що в неї є друзі. І ось коли ось так рука об руку можна робити різні справи. І немає значення, де ви проживаєте. Послухайте, які є прислів'я про дружбу. Немає друга, шукай, а знайдеш, бережи. Як ви розумієте це прислів'я? Що якщо у вас немає друга, можна його знайти на будь-якому майданчику, підійти до дитини, яка грається самотньо, та запитати, як її звуть і чи хотіла б вона з вами подружитися. І коли у вас з'явиться друг, то потрібно берегти цю дружбу. Друг пізнається в біді. А це прислів'я, як ви розумієте? Що якщо в людини трапляється біда, краще б вона не траплялася, але по-різному бувають різні життєві ситуації. То друг вас ніколи, справжній друг, не покине в біді. Він завжди вислухає вас та прийде на допомогу. Наступне прислів'я: друга за гроші не купиш. Що, як ви розумієте це прислів'я? Так, що не можна дружбу купити, в магазин піти та купити за гроші. Хто друга в біді покидає, то сам в біду потрапляє. Так, дітки, це дійсно так. Не можна кидати друга в біді, тому що якщо ви кидаєте, то ви є несправжній друг. І з вами може також трапитися біда. Тоді вже не розраховуйте на дружбу.
Що зробити, щоб удвічі торт вам видався смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожний день для вас побільшав, щоб і радості, і щастя було вам аж ніде діти? Тут ніякого секрета. Треба з другом все ділити. Про що цей вірш? Так, що потрібно ділитися з друзями. Щоб той же торт вам видався смачнішим, потрібно поділитися з другом. І щоб радощі було більше, також потрібно ділитися з другом. І ось від мене вам ось такі смайлики, друзі, веселі, бадьорі, тому що саме мова йде у нас про дружбу. Ми завершили нашу подорож країною дружби, тож повертаємося в наше місто. Дітки, якою країною ми подорожували? Та країною дружба. А що потрібно робити, якщо у вас немає друга? Так, потрібно його знайти. Де ж його шукати? Так, я думаю, що найкраще на дитячих майданчиках. Якщо ви бачите, що якась дитина самотньо грається в пісочниці або гойдається на гойдалці, підійдіть, подивіться їй в очі та запитайте, чи хоче вона з вами подружитися. І якщо хоче, то вже тоді ви розпитаєте, як звуть дитину, скільки є років, які інтереси в неї є. І так можна подружитися. І неважливо, ця дитина приїхала чи з села, чи з міста, де б вона не жила, вона може бути справжнім другом. Мої друзі, наше заняття добігло до завершення, і я вам бажаю гарних друзів, гарного тихого дня. До побачення! Зустрінемося!